Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні ми розглянемо з вами трохи якісних задач, а потім вже переходимо до написання самостійної роботи. Я сподіваюся, ви непогано попрацювали з домашніми роботами і вже більш-менш розумієте, як направлені сили Ампера, як знайти напрямок сили Лоренца і по яким формулам вони можуть вимірюватися. У нас сьогодні щось на кшталт семінару, але він буде не такий, як був попередній, тобто я не буду зараз вам давати картинки, і ви по картинкам будете розповідати. Ми пойдемо трохи іншим путем, зараз ви побачите як. Тобто ваше домашнє завдання це пункти 4, 3, 4, 4, це подивитись. Є задачі, але бачите, я іноді буду повертатися до перших розділів, іноді там, ну, другий рідко, до першого, а завтра ми вже починаємо електромагнітну індукцію, там вже буде четвертий навіть розділ. Тобто у нас там багато всього. Якщо хтось хоче зараз встигати, я не знаю, як ви це будете робити, але якщо хтось буде встигати щось записувати кратко, то ви можете зараз писати 18 вересня, класна робота, але ні одну із цих задач я враховувати не буду. Тобто ми їх розв'яжемо, але я не буду їх рахувати от в тот наш загальний список. Але якщо хто запише, ну, можете собі це використати як додаткові задачі. І так, поїхали. Давайте. Сподіваюсь, ви готові. Для чого в конструкції електровимірювальних приладів передбачено спіральні пружини? Ось так, як на рисунку. Платон, давай з тебе почнемо.
Ну, вони повинні для того, щоб коли в нас стрілка починає рухатись, вона не оберталась просто навколо своєї осі, а саме відхилялась.
Добре, зрозуміла, Влада.
Ну, получається, момент сили пружин, він компенсує момент сили Ампера, яка діє з боку магнітного поля на котушку під номером 4.
Добре, про момент це дуже класно було сказано.
Ой, про рамку.
Ну, я зрозуміла.
На рамку.
Так, ну, мабуть, ніхто нічого не додає. Зараз мені потрібно сюди щось дописувати. І так, відповіді совершенно правильні. Дайте я буду писати сюди, щоб я вас потім не загубила. Є. Поїхали, наступна задача. Тобто здесь ми розуміємо, у нас ці спіральні пружинки для того, щоб врівноважувати моменти. І коли у нас стрілка рухається від нульової поділки до якогось значення, то моменти вони пропорційні сили струму в рамці. І тому тут потрібно все ж таки, бачите, у нас шкала рівномірна для цих приладів. Добре. Наступна задача. Чому шкала шкільного демонстраційного гальванометра має поділки по обидва боки від нульової? Чому так дивно, Маша?
Ну, коли струм тече в іншому напрямку, стрілка буде відхилятись в інший бік.
Паша с языка сняла, да? Ладно, не хочешь со мной разговаривать, Платон.
Ну, це ніби буде відбуватись, тому що при зміні напрямку струму в нас буде мінятись магнітні поля. Так.
Ну і це так, Паша.
Ну, там через те, що коли у нас змінюється напрямок струму, то змінюється і напрямок його обертання, якщо навколо як соленоїда. Ну і таким чином, за правилом правої руки, змінюється напрямок. Тобто
Так, на самом деле, якщо у нас струм протикає в одному напрямку, то це у нас момент обертальний дає одного напрямку, а якщо струм протикає в протилежному напрямку, то, соответственно, буде протилежний. Зараз мені вас не загубити. І ми рухаємося далі. Добре, наступна задача у нас. О, на рисунку схематично зображено елементи конструкції телефону. Будь ласка, опишіть принцип дії цього пристрою. Дім, это, ага, вот давай, Даня.
Перетворення звуку на електричні коливання, зміна магнітного поля, виникнення електричного струму та передача сигналу.
А що ти таке нам казав? Це, мабуть, у тебе план такий алгоритм, <clears throat> але якийсь зв'язаний хотілося б. Так, це всі повтори, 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 я не заперечую, але ніхто більше новий не хоче. Добре, Влада.
Коли через клеми протікає струм, то <clears throat> котушка починає коливатися, тому що через неї протікає струм і діє сила Ампера на неї. І, ну, якщо там струм змінюється, вона по-різному коливається. І потім вона приєднана до мембрани, і мембрана коливається разом із котушкою, обмоткою.
Так, якщо у нас буде змінний струм, а коливання саме такові будуть, то будуть коливання мембрани. Або навпаки, якщо у нас буде коливатися мембрана, з неї пов'язані катушки будуть виникати <clears throat> струм, магнітне поле, яке буде цей струм образовувати. Не знаю, як це казати. Ось, але ми поки що обратний варіант не знаємо, обернений, ми можемо тільки прямий казати. Добре, я більше не бачу рук. Добре, тоді рухаємось далі. Наступний варіант. Для чого в конструкції гучномовця передбачено постійний магніт?
Ну, Паша, давай с тебя начнем.
Так, ну, це передбачено, ну, тобто, так, він потрібен для того, аби створювати силу Ампера саме для як мембрани. Тобто, ну, проходить,
Услышала. Дань, твоя версия.
Для створення постійного магнітного поля. Ну та, вона необхідна для сили Ампера, як Паша сказав.
Ну, в такому випадку, якщо ми замкнули, то у нас мембрана відхилилася, і, мабуть, так воно буде. Паша, ти ще додаєш?
ну, виходить, коли при коливанні мембрани, ну, дифузор буде як ну, збільшувати саме інтенсивність звуку. Ну, виходить, ми коли пропускаємо струм через,
Секунду, який сигнал у нас іде? Давайте ось з цього почнемо. Магніт то у нас постійний, я не заперечую.
мабуть, через силу струму,
А сигнал який у нас? У нас струм постійний або ні? Я вот этого не розумію. Як ви вважаєте?
я думаю, не постійний.
Ні, звичайно, не постійний. А як у нас може бути постійний? Постійний – це просто нажали і все, більше нічого не змінюється. Він змінюється постійно, от в чому проблема. А якщо у нас швидко змінюється сила струму в катушці, то ця катушка в магнітному полі буде коливатися. А якщо у нас, пам'ятаєте, ми вивчали з вами звук, що у нас буде джерелом звуку?
Коливання. Коливання повітря.
Коливання, так. Якщо коливаються якісь предмети, вони коливають повітря, і при цьому у нас буде зжаття розрідження, і буде у нас звукові хвилі. Так, вони можуть бути такої частоти, яку ми не слышимо, але якщо слышимо, то будемо тоді сприймати інформацію. Так, добре, поїхали. А ось цю попробуємо задачу давайте. Що відбуватиметься, якщо клеми звукової катушки гучномовця підключити до гальванічного елемента? Чи зміниться щось, якщо поміняти полярність підключення гальванічного елемента? О, щось швидко тільки Паша зараз намагається щось сказати. Ну, давай пробуй, не хочет конкурировать с тобой никто.
Так, ну, у нас у гучномовці є котушка, ну, як гальванічний елемент буде давати постійний струм при підключенні.
Так, я згодна. А що буде з катушкою?
Так, ну, тоді у нас, коли, ну, почнеться саме оцей постійний струм, то котушка як відхилиться через дію постійного магніта, ну, через дію сили Ампера, і звуку не буде.
Ну, мабуть, там і завісне. Добре, я згодна. Але та тут чи змінилось щось, якщо поміняти полярність? Маша, стой, Паша, стоп. Маша хоче щось? Давай.
Ну, вона теж зависне, але, мабуть, вона в іншу сторону відхилиться.
Ну, добре, якщо вона у нас може відхилятися вперед і назад, то в залежності від того, в якому напрямку буде струм текти, то буде або відхилятися вперед, або буде відхилятися назад. Але коливатися вона не буде. Тому що якщо постійний струм, то чому вона буде коливатися? В попередньому завданні там був змінний струм, і там вона коливання. Ну, тобто зміна. Включали, виключали. Так. Але зараз, якщо ми включили, то вона посунулась вперед або назад, а якщо змінили полярність, то навпаки. Ну, добре. Що ще в мене є? О, ось така ще в мене є задача. Ну, тобто в вашому збірнику. Дротяна рамка зі струмом в магнітному полі повертається в певне положення і зупиняється. Поясніть, чому обертання рамки припиняється. О, тут багато у вас рук. Соня, давай з тобою поговоримо.
Рамка спочатку, дротяна рамка, вона спочатку починає обертатись за дії сили Ампера в магнітному полі, але потім рамка, коли обертається, вона досягає точки рівноваги, і ці сили, сила Ампера починає стягувати рамку. І рамка перестає обертатись.
Зрозуміло. Давайте, щоб не повторюватися, але додати щось тут можна. Платон.
Ну, вона може зупинитись, якщо потрапить в таке положення, але зазвичай вона все ж таки за інерцією продовжує трішки рухатись і виходить з цього положення, тобто не зупиняється.
Добре, зрозуміло, це додаткова інформація, але про ситуацію зупинки щось додати можете ще, Маш?
Ну, там, мабуть, не просто сила, а моменти сил одна іншого компенсують.
Услышала. Влада, твоя версія, що ти хотіла казати?
Ну, коли вона знаходиться у горизонтальному положенні, коли вона крутиться, то получається, дві сили вони толкають її в одну сторону, а коли вона буде у положенні рівноваги, то вони компенсують друг друга і вони не крутять, не допомагають друг другу крутити в одну сторону, а просто, ну так, все.
Що робити? Вибач, не услышала.
намагаються розтягнути рамку.
Так, вони намагаються розтягнути.
Тобто.
Паш, додаєш щось або просто
Так, хочу спробувати додати.
давай.
А там, можливо, буде така ситуація відбуватися, що коли от вона перебуває у цьому положенні, трошки з імпульсом вона переходить за це положення, і потім її сила як назад повертає в це положення, тобто отаким коливанням буде туди-сюди. І рано чи пізно вона.
Якщо не вистачить інерції, то я зрозуміла, так, я з тобою згодна. Божен.
Для того, щоб вона не зупинялася, продовжувала обертатись, треба змінити напрям сили струму. Для цього використовують колектор.
Ну, ти хитра. Там не напрям сили струму буде змінюватися, там просто буде переходити на іншу рамку, і струм буде в іншому текти. Але дивіться, давайте я перейду прям плавно сюди. Як скажеш? Мабуть, це для тебе питання? Будь ласка, я не заперечую. Чому ротори електродвигунів мають не одну, а кілька незалежних обмоток? Платон.
Ну, щоб сам ротор, ну, колектор, міг проскальзувати ось ці положення рівноваги, ну, як ви казали, переходячи з одної обмотки на іншу. І тому їх майже не
Добре, Даня.
Ну, мабуть, для створення магнітного поля. І щоб вона змогла обертатися без час, ну, беззупинно.
У тебе сьогодні такі репліки дуже цікаві. Ну, добре. Так, дивіться, у нас є обертальний момент у сили Ампера. І якщо у нас ось багато таких обмоток, то переходить кожного разу на нову обмотку, і у нас ми отримаємо таку ситуацію, коли практично не буде змінюватися обертальний момент під час обертання ось цього ротора. І багато обмоток, і багато півколець, воно до цього нас приводить. І там ще є ще одна, ой, вибачте, ще одна от эта задача у нас є, ну, фінальна вже. Для чого в конструкції електродвигунів передбачено колектори? Хто такі колектори вообще? Ну, не в сенсі соціальному, а в сенсі фізики мається на увазі. Ага, ви улыбаетесь. Мабуть, ви знаєте даже, хто такі колектори в соціальному варіанті. Це цікаво, звідки ви <laughs> 9 клас про це знаєте. От эту руку бачу, Міша, а тебя не бачу. Давай, кажи.
Та це пристрій, який автоматично змінює напрям струму.
Ой, який ти молодець.
В обмотках.
Як ти класно вмієш читати. Поважаю. Так, ну,
Ні, ну а ще я зря конспект записував.
Та ні. Платон.
Ну, це, по-моєму, просто збірник великої кількості ковзних контактів.
Так, але у нас ці дві задачі, вони пов'язані. Тобто, якщо ми кажемо про колектор, то він буде забезпечувати отаке почергове протікання струму через кожну наступну обмотку. І тому це теж доводить до того, що у нас практично не буде змінюватися обертальний момент. Як попереднього разу ми казали, так і наступного разу ось тут. Але ми з вами молодці, ми впоралися, і я зараз не можу більше вас затримувати, тому що нам потрібно буде зараз писати самостійну роботу. Але плюсики в карму хтось заробив, це молодці, я відмічаю для себе. Давайте ми завершимо запис і будемо переходити до наступної форми роботи. Добре, де в мене запис? Ось тут.